тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Камбоджі до влади прийшли червоні кхмери, радикальне комуністичне угруповання, яке очолював Пол Пот. Їхньою головною метою було побудувати суспільство, засноване на сільському господарстві, де не буде ні багатих, ні бідних. Однак для досягнення цієї мети вони пішли на неймовірну жорстокість, що призвело до загибелі мільйонів людей. Пол Пот, справжнє ім'я якого Салот Сар, народився тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в родині заможних селян. У молодості він навчався у Франції, де познайомився з комуністичними ідеями. Там же він приєднався до французької комуністичної партії. Повернувшись до Камбоджі, він почав просувати радикальні ідеї серед своїх прихильників. Незабаром він став лідером червоних кхмерів і почав боротьбу за владу. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Камбоджі стався переворот. Генерал Лон Нол повалив принца Нородома Сіанука і проголосив республіку. Це спричинило громадянську війну. Червоні кхмери вели партизанську боротьбу проти уряду, а тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року їм вдалося захопити столицю країни – Пномпень. З цього моменту почалися страшні події, які призвели до масового знищення людей. Одразу після приходу до влади Пол Пот і його прихильники почали радикальні перетворення. Вони вирішили повністю відмовитися від міст. Усіх мешканців Пномпеня, а згодом і інших населених пунктів, насильно переселили в сільську місцевість. Людям доводилося залишати свої домівки, залишати речі та йти пішки на далекі ферми, де їх змушували працювати від зорі до заходу сонця. Ті, хто не міг іти, гинули просто на дорозі. Освічені люди, лікарі, вчителі, інженери. Всі, хто хоч якось вирізнявся із загальної маси, зазнавали репресій. Навіть за носіння окулярів можна було потрапити до в'язниці або бути страченим, тому що окуляри вважалися ознакою інтелігенції. Україні повністю скасували гроші, закрили школи, заборонили релігію. Людям забороняли навіть проявляти емоції, тому що будь-яка незгода з новою владою вважалася злочином. Одним із найстрашніших місць у Камбоджі стала в'язниця Туоль-Сленг, де тисячі людей піддавалися тортурам і допитам. З цієї в'язниці майже ніхто не виходив живим. Людей звинувачували в шпигунстві, змушували визнавати себе ворогами народу, а потім страчували. Жертвами режиму ставали не тільки дорослі, а й діти. Багато сімей було повністю знищено. Але найстрашнішим було те, що навіть звичайні селяни, яких Пол Пот нібито хотів звільнити від гноблення, помирали тисячами. Люди гинули від голоду, хвороб, непосильної праці. Їх змушували працювати по шістнадцять годин на день, не даючи достатньо їжі. Ті, хто не справлявся, просто зникали. Протягом чотирьох років правління червоних кхмерів загинуло від одного до трьох мільйонів осіб. Це означало, що кожен четвертий житель Камбоджі став жертвою геноциду. Люди вмирали в масових стратах від хвороб, голоду і виснаження. Режим Пол Пота тримався на жорстокості та страху, але довго так тривати не міг. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році В'єтнам, який був сусідньою державою, вирішив втрутитися. В'єтнамські війська увійшли в Камбоджу і швидко зайняли Пномпень. Пол Пот і його прихильники втекли в джунглі на кордоні з Таїландом. Там вони ще кілька років намагалися продовжувати партизанську боротьбу, але вже безуспішно. Пол Пот помер тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року за загадкових обставин. Його так і не притягнули до суду за всі злочини, які він скоїв. Однак багато інших лідерів червоних кхмерів були засуджені міжнародним трибуналом.